І всім-всім привіт, друзі! З вами знову я, Саша, і сьогодні ми будемо летіти на цьому літаку. А ще підписуйтесь на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, ми йдемо на взліт. Так, стоп. Так, піднімаємо шасі. Дивіться. Друзі, у нас двигуни загорілися, дивіться. Що нам робити? А ми падаємо. Що нам робити?